А ще, дівчатка, хочу з вами поділитися посудом, який я придбала до вечері. Так, такий глиняний посуд. У мене такого посуду ніколи не було, і цього року я вирішила все ж таки здійснити свою мрію і придбати собі такий посуд. Дивіться, перше, що я вам хочу показати, це є ось така варенична. Має такий класний узор. Вона йде з кришкою. Ось такою кришкою. Вона йде на три літри. Така варенична, то, правда, <laughs> трошечки завелика, але нехай буде. Е, так, далі ось така, дивіться, борщівка. Також вона йде з кришечкою. Тут наливати треба борщик на вечерю. Так, тут я придбала ось такі тарілочки на одного діаметром двадцять два сантиметри. Я взяла шість штучок, здається. Так, шість штучок таких тарілочок на одного. Також взяла ще шість штучок ось таких стаканчиків на узвар. Також шість штучок. Взяла ось таку рибницю на рибку. Така вона красива, дуже мені сподобалася. Дуже класно і оригінально буде виглядати на столі. Також взяла ось такий салатник. Ну, це я планую тут ставити голубці. Він такий, бачите, широкий і такий плиткий, не дуже глибокий. Тут якраз в мене помістяться голубці. Так, тут я буду ставити голубці. Також взяла ще ось таку пампушницю. Тут будуть в мене пампушки. Дальше, дальше взяла ще ось такий салатничок один. Тут я планую грибну юшку поставити. Він такий більше, бачите, глибший такий, і воно мені нічого не буде розтікатися. Я думаю, буде якраз класно. І взяла ось таку малесеньку, також він такий, як салатник, на кутю. Я думаю, нам буде достатньо, тому що <laughs> в святвечір тільки пробують кутю, а вже на другий день її так нормально їдять. А на святвечір так поставити, щоб попробувати, ну, принаймні в нашій сім'ї це буде норм. І також взяла ще ось такий глечик. Дивіться, як він такий красивий, класний. Я не можу, з такими колосками прикольними. Е, такий глечик на узвар, він також іде з кришкою.
Я, правда, не пам'ятаю, скільки він має літрів. Ось такий, ось такий глечик, дивіться, дуже гарно, дуже красиво. Все так по-українськи і все так класно. Чекаю також ще, замовила собі таку ще скатертину, таку різдвяну, але я не впевнена, що вона мені прийде до свят. Якщо не прийде, ну то будемо обходитися без <laughs> такої святкової скатертини, а може застелю якусь іншу скатертину. Покажу, звичайно, звісно, покажу вам на сам святвечір, як я оформила стіл оцим посудом. Ось так, дівчаточка. Дуже мені подобається, класний. Вау!